Всім привіт! Продовжуємо розповідати про найпопулярніші девайси в нашому магазині за цей рік. І п'яте місце посідає не конкретно ця G Pro X TKL Lightspeed, а загалом все сімейство клавіатур Logitech G Pro. Виглядає вона стильно, вона компактна, є різні бездротові режими, плюс якісні матеріали, корпус, кейкапи, є купа різних додаткових клавіш, мультимедійних, функціональних, є навіть крутилочка, та й загалом у клавіатури хороша надійність. Плюс прошки існують в магнітних версіях, є також версія 60%. До того ж тут в комплекті навіть є ось такий от крутий кейс, тож преміум тут відчувається. На четвертому місці у нас знову ціле сімейство клавіатур. Це Huntsman V3 Pro, за який сьогодні відповідає маленька, але дуже класна версія. 60% преміальні матеріали, металевий корпус, якісні PBT кейкапи вже з українським гравіюванням. В ній встановлені оптичні аналогові перемикачі, в яких ви можете налаштовувати точку спрацювання. Оптична технологія перемикачів є надійнішою за механіку, тому що у неї немає механічних контактів, які з часом можуть зношуватися. Наступне третє місце у нас займає мембранка, а саме Ornata V3. Ціна у цих клавіатур доволі доступна, тим паче це Razer з усіма його перевагами, а не якийсь там китайський ноунейм. У неї доволі велика сила натискання, і якраз саме через це їх люблять, тому що класична механіка, вона натискається значно легше. Є така, як ось ця V3, вона з характерним кліком, тому що це гібрид механіки та мембрани, а є ще й Ornata V3X повністю безшумна, тому що там не буде цього механічного кліку. Продовжуємо другим місцем, яке за собою резервує вже Hator зі своєю моделлю Rockfall 3 TKL Wireless. Стильний корпус, стильні капи, якісні матеріали, якісні перемикачі, які змащені вже з заводу. Плюс тут є купа різної шумки, gasket mount. Знайти класну бездротову механіку з приємним тайпінгом, величезним ресурсом і при цьому, щоб вона ще була стильна, це треба постаратися, але Hator нам дають її в одному ось цьому корпусі. При тому, що ціна у неї доволі доступна. А от на першому місці у нас лідер продажів за 25 рік – це Hator Icefall Pro. 75% бездротова клавіатура, класична механіка, стильний мінімалістичний чорний корпус, чорні капи, є крутилочка, є екранчик, є одразу три режими підключення. Тут не забули і про шумку, і про те, щоб змастити перемикачі ще з заводу. Натискання і тайпінг загалом відчувається набагато преміальніше за ту ціну, яку за неї просять. Адже це виходить найдоступніша бездротова клавіатура з нашого топу. Всі клавіатури, як на мене, дуже цікаві, та й погодьтеся, топ, який складений саме покупцями, є найбільш чесним, тому що ви б погані клавіатури, точно б не брали. А ми, як завжди, магазин геймерських девайсів Зона 51. Чекаємо на вас.